А ви часто балуєте свої ніжки корисними процедурами? Я так, адже стопи теж заслуговують на турботу та повинні бути ніжними і доглянутими. Свою шкіру стоп вже тривалий час я балую справжнім спа-ритуалом з набором засобів від Green Pharmacy. Всього три кроки допомагають повернути стопам природну м'якість, заспокоюють шкіру та пришвидшують її відновлення. Свій ритуал я починаю з теплої ванночки з сіллю. Для мене це не просто приємне розслаблення і догляд, а й справжня ароматерапія, під час якої мої стопи стають гладенькими та приємними на дотик. Впоратися із грубими п'ятами та натоптишами мені допомагає відлущувальна маска. Вона у зручному форматі шкарпеток, покращує загальний стан шкіри стоп та інтенсивно зволожує їх. А регулярне використання крему дарує ніжкам ніжність, шовковистість і доглянутий зовнішній вигляд. Всі засоби створені з турботою про здоров'я і комфорт. Лінійка на основі м'яких кислот, уреа та природних екстрактів діє делікатно, але результативно. Це не просто догляд, це ритуал турботи про себе, який повертає легкість кожному кроці. Придбати такий набір можна в офіційному інтернет-магазині Elfa Shop.